Запишіть, будь ласка, тему другої лекції «Основні компоненти мови Visual Basic». Основні компоненти мови Visual Basic. Тобто зараз ми з вами розглянемо, як, скажімо, той алгоритм, який ми з вами маємо для рішення той чи іншої задачі, може бути реалізований в мові Visual Basic. Перше питання наше – алфавіт мови Visual Basic. Алфавіт мови Visual Basic. Взагалі, ви, як бачите зараз на слайді, мова, алгоритмічна мова Visual Basic, точніше, в тому час називалася вона просто Basic, була створена ще в шістдесят третьому році працівниками Дартмутського коледжу. Це два інженери, які займалися якимись там дослідженнями, паралельно з тим, що викладали щось в цьому коледжі. І для того, щоб обробляти результати досліджень, їм потрібна була обчислювальна машина. Раніше, коли не було персональних комп'ютерів, такі обчислення треба було здати, записати як заявку, здати ці всі дані алгоритмистам, які пишуть алгоритм рішення задачі, потім передавали програмістам, ті потім писали програму, потім передавали ще іншим інженерам, які вводили все це у комп'ютер. І ем, велику, точніше, машину обчислювальну, і через кілька днів там, або тижнів інженери там, або науковці отримували результат обробки своїх даних. Це було дуже незручно, бо займало велику кількість часу. І коли з'явились персональні комп'ютери, не треба було мати спеціальний штат, щоб працювати на цьому комп'ютері, достатньо було одній людині сісти. Як ви бачите, виглядали вони не так, як зараз, але умови праці були такі ж самі. Є клавіатура, є мишка, є монітор і системний блок, на якому можна робити якісь обчислення. То ці два інженери вирішили написати просту мову програмування, яка була б зрозуміла будь-якому фахівцю, зовсім незнайомому з правилами програмування, не програмісту. І в своїй мові вони застосували звичайні англійські слова, які використовувалися за своїм призначенням, були зрозумілі всім абсолютно. Тобто будь-хто без спеціальної підготовки мог, міг скористатися їхніми наробками і застосувати Basic для обробки своїх досліджень. Звичайно ж, з того шістдесят третього року ця програма, вона мала Багато перетворень. І зараз ми з вами говоримо про Visual Basic, це вже сучасна мова програмування, яка використовується в багатьох сферах діяльності людини, не тільки для інженерних або наукових розрахунків, ну а ми будемо її застосовувати саме для цього. І як будь-яка інша мова програмування, точніше, будь-яка інша мова, як і людська мова, Visual Basic має свій алфавіт. Алфавіт мови, як ви бачите зараз на слайді, містить двадцять шість латинських букв, їх називають латинські букви, хоча це англійські букви. Так чогось е, сталося, що ми звикли говорити про латиницю і кирилицю, і е, оператори пишуться англійською мовою, тобто латиницею для нас. десять цифр звичайних арабських цифр і двадцять шість символів, які існують на нашій клавіатурі. Це означає, що взагалі-то кожна буква, кожна цифра та кожний символ має спеціальне значення в мові. А, навіть якщо ви там пишете пробіл або крапку якусь, або ще щось там поставите, кожен символ має своє призначення і просто так його не можна застосовувати, тільки е, за своїм призначенням. Ми з вами більш, призначення більшості символів вивчимо, подивимось, і ви зрозумієте, що е, дійсно ми не можемо навіть кому е, зайву туди записати, бо буде вже помилка, або буде вже інший програмний код записаний. Далі запишіть собі правила запису програм. Правила запису програм. Ну, взагалі всі програми пишуться а, у вигляді програмного коду, у вигляді окремих рядків програмного коду. Можна сказати, що кожен блок а, алгоритму, він перетворюється в спеціальний рядок програмного коду і описується таким чином кожна дія. Так от, запишіть собі, у Visual Basic, що буває. Кожен рядок програмного коду, кожен рядок програмного коду містить один або більше операторів. Кожний рядок програмного коду містить один або більше операторів. Якщо декілька операторів, якщо декілька операторів розташовуються в одному рядку, розташовуються в одному рядку, вони поділяються двокрапкою. Вони поділяються двокрапкою. Тобто, взагалі, програма сприймає кожен рядок як окремий оператор, як окрема дія, яку треба виконати. Але буває, що ці оператори короткі, і нам, скажімо, не цікаво писати їх один під одним з нового рядка, більш зручно написати їх в один рядок кілька. І тоді ми можемо їх розділити двокрапкою, і наша з вами програма, вона зрозуміє, що в одному рядку тут знаходиться не один, а кілька операторів, і буде виконувати їх послідовно один за одним, так як вони записані зліва направо в нашому рядку. Далі буває така ситуація, що наш рядок з оператором, який називається логічним рядком, бо логічний рядок от містить це дійсно один оператор, і він повинен бути виконаний і цілком записаний в одному рядочку. Але буває таке, що оператор дуже довгий, і нам незручно його писати в один рядок. Ми, скажімо, на екрані нашого монітора, потім, коли дивимося на наш програмний код, не бачимо його повністю, нам треба гортати цей екран то вправо, то вліво, що нам надає певні незручності. І для цього ми можемо цей один оператор розділити на два фізичних рядка, тобто записати в два рядка. Далі собі про це відмітьте. Логічний рядок можна розділяти на кілька фізичних. Тобто один оператор можна записати в два рядка. Один оператор можна записати в два рядка або більше.
Роздільником рядків служить пробіл. Роздільником рядків служить пробіл, який йде за символом підкреслення. Роздільником рядків служить пробіл, який йде за символом підкреслення. Тобто ми з вами, скажімо, десь там написали половину оператора і бажаємо, щоб інша половина була написана нижче. Тоді ми пишемо з вами, набираємо пробіл і ставимо символ підкреслення, це таку рисочку знизу, і переходимо на наступний рядочок і пишемо продовження нашого оператора. І тоді програма сприймає ці рядки як одне ціле, як один оператор. Ну і далі ви бачите, на слайді написано, що один рядок, тобто один оператор, може містити аж тисячу двадцять три символи і мати не більше, ніж десять роздільників. Ну, нам цього буде більш ніж достатньо. Наступне питання, яке ми з вами будемо розглядати, запишіть основні поняття про дані. Основні поняття про дані. Основні поняття про дані. Інформація, що призначена для зберігання, інформація, що призначена для зберігання і обробки на комп'ютері, для зберігання і обробки на комп'ютері називається даними. Називається даними. Якщо дані змінюють своє значення, змінюють своє значення під час виконання програми, під час виконання програми, Вони називаються змінними. Вони називаються змінними. Дані, які мають постійне значення, дані, які мають постійне значення, називаються константами. У Visual Basic передбачено, у Visual Basic передбачено одинадцять способів, одинадцять способів зберігання і представлення даних. Зберігання і представлення даних. Ці способи називаються типами даних. Ці способи називаються типами даних. Зараз на слайді ви бачите таблицю, де представлені ці одинадцять типів даних. Представлено, скільки пам'яті треба мати в комп'ютері, щоб ці дані були збережені під час рішення задачі, під час своєї обробки. Представлено, як можна позначити, ну, деякі з цих типів символьними даними. Це можна писати при того, як коли ми з вами оголошуємо в тексті програми тип даних, можна позначати їх символами, не просто писати на тип даних integer, long та інші назви. І е, який, який діапазон значень е, може зберігатися і оброблятися в конкретному типу, типі даних. <clears throat> Ми з вами не будемо зараз цю табличку малювати. Це у вас як один з контрольних запитань першої роботи. Хто її виконує, надішлете мені звідти цю табличку. Тобто я буду її перевіряти в межах лабораторної роботи. Тільки хочу визначити, що Нас буде ці- е, цікавити е, спочатку останній тип даних типу варіант. Це останній рядок в цій таблиці. Як ви бачите, е, в описі написано, що це довільний тип даних. Справа в тому, що якщо ми з вами не оголошуємо, з якими типами даних будемо е, ро- працювати в нашій програмі, то е, Visual Basic е, самотужки виявить тип даних, з- все залежно від того, які дані ми туди вводимо, які дані привласнюємо якимось там змінним. І е, таким чином ми з вами будемо говорити, що ми працюємо з типом даних варіант. Це залежить від того, якого варіанту, якого виду типу даних ми ввели під час рішення задачі. Так теж можна. Далі, ну, ще у- у нас е, вистачить трошечки е, часу поговорити про змінні. Запишіть поняття змінної. Ми з вами записали, що змінні – це такі дані, які під час обробки, під час роботи програми змінюють свої значення. Під змінній запишіть. Розуміється ім'я комірки пам'яті, куди можуть бути записані, тобто поміщені, куди можуть бути записані, поміщені дані. За замовчуванням Visual Basic не вимагає оголошення змінних, а автоматично створює змінну типу варіант.
А ви можете повторити за замовчуванням, що там далі?
А Visual Basic не вимагає оголошення змінних, не вимагає оголошення змінних, а автоматично Створює змінну типу варіант. Для більш ефективного, для більш ефективного використання ресурсів комп'ютера змінну слід оголошувати. Змінну слід оголошувати. Оголосити змінну. Оголосити змінну. Це дати назву змінній, задати її тип, задати її тип і зарезервувати пам'ять для заданого типу змінної. Для заданого типу змінної. Присвоювання значення змінної. Присвоювання значення змінної. Це процес поміщення даних, процес поміщення даних В комірку пам'яті, комірку пам'яті із зазначеним ім'ям. Із зазначеним ім'ям. Всі дані в програмі, всі дані в програмі мають ім'я, тобто ідентифікатор. Всі дані в програмі мають ім'я, тобто ідентифікатор. Далі на слайді ви бачите правила утворення імен. Зараз ми їх і запишемо. І на цьому зупинимось сьогодні. Правила утворення імен. Першим символом повинна бути буква. Першим символом повинна бути буква. Далі. Ім'я може включати тільки букви, цифри і символ підкреслення. Тільки букви, цифри і символ підкреслення. Ми з вами будемо з цим працювати далі. Ви будете бачити, що дійсно ми навіть пробіл не можемо вписати в ім'я, в ім'я об'єкта або змінної. Третє, в імені може бути не більше сорока символів. В імені може бути не більше сорока символів.
І ключові слова не можна використовувати як імена. Ключові слова не можна використовувати як імена. Що таке ключові слова? Ключові слова – це можуть бути команди або оператори. Бо кожен оператор, ми з вами будемо знайомитися на наступній е, практиці та лекції з операторами, він е, має ключове слово, яке означає, що е, за дію повинен виконати цей оператор. І далі на слайді ви бачите дві колоночки з правильними та неправильними іменами. І написано, чому це ім'я неправильно. Тобто ми можемо написати А два, але не можемо написати два А, бо перше, е, тут двадцять три Б в неправильних іменах написано, бо перша буква, перший символ повинен бути е, тільки буква в імені. А потім а, ми не можемо писати, е, скажімо, ми бажаємо скласти ім'я з декількох слів. Ми не можемо писати пробіл, не можемо писати зірочку. Ми можемо написати, скажімо, два слова через символ підкреслення, або якось е, третій приклад в правильних іменах, е, починати кожне слово з великої букви. Тоді буде зрозуміло, що за слова там написані. Але не можна використовувати ключове слово, як команда файл. Це команда, яка звертається до файлів якихось безпосередньо з тексту програми. На цьому ми з вами зараз прервемося.